Всім привіт! Пропоную цікаву гру сенсорного розвитку на закріплення кольорів. Для початку беремо ватні палички та гуаш та починаємо розфарбовувати з двох сторін в різні кольори. Після цього з допомогою батьків вирізаємо рівних 4 квадрати. В цей час наші ватні палички повинні висохнути. Після того, як наші заготовки готові, починаємо малювати геометричні фігури простим олівцем. Це можуть бути прямі лінії, квадрат, трикутник, прямокутники та інші. Після того, як всі геометричні фігури та лінії намальовані на наших квадратах, ми починаємо кінці лінії розфарбовувати в різні кольори. Ви можете подивитись на відео, як я це роблю. А тепер найцікавіше. Даємо діткам завдання. Нам потрібно викласти наші різнокольорові ватні палички на наші геометричні фігури. Але кольори обов'язково повинні співпадати. З нетерпінням чекаю фото та відео ваших робіт.